Зробити заміри та встановити штору нескладно. Інструменти, які необхідні для роботи: рулетка, рівень, олівець, шурупокрут або перфоратор, свердла, дюбеля для гіпсокартону або бетону, в залежності від типу поверхні для монтажу. Замір штори проводимо згідно бажаної ширини тканини. Габарити будуть ширшими на сорок сім міліметрів, двадцять сім міліметрів з боку керування та двадцять міліметрів з іншого боку. Замір висоти проводимо згідно бажаного габариту рулонної штори. Частіше за все, це буде висота від бажаного місця кріплення до підвіконня. Зверніть увагу, декоративні елементи запаковані окремо, щоб не пошкодити їх під час транспортування. До стандартної комплектації рулонної штори входить вал з тканиною та одинарною нижньою балкою, доступні кольори білий, коричневий, карамель або індивідуальне фарбування під замовлення з прозорими заглушками в зборі з механізмом рулонної штори і закільцьованим прозорим ланцюжком на білому шнурі, втулкою, металевими кронштейнами кріплення та верхньою монтажною планкою, кліпси кріплення, декоративні елементи з ламінацією за вибором клієнта, прозорий обтяжувач ланцюжка з обтяжуючим стрижнем. Відзначаємо за допомогою будівельного рівня місця кріплення кліпс. Свердлимо отвори у відзначених місцях для кріплень. Оскільки в даному випадку стіна з гіпсокартону, використовуємо дюбеля для гіпсокартону Моллі. Вставляємо їх, попередньо викрутивши болти. Фіксуємо кліпси болтами. Зверніть увагу на правильне розташування кліпси. Акуратно фіксуємо верхню монтажну планку штори в кліпсах кріплення. Спочатку заводимо верхню частину, а потім зафіксуємо нижній край. Звільняємо ланцюжок. Вдягаємо декоративні елементи на кронштейни кріплення. Вдягаємо прозорий обтяжувач з металевим стрижнем на ланцюжок.
Перевіряємо, як працює штора, опускаючи її донизу та піднімаючи догори. Зверніть увагу! Стандарт виготовлення – положення ніч у повністю розкритій шторі. Торгова марка SUNNY. Для вас ми підкорюємо сонце.